Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні в нашому храмі ми святкуємо подію обрітення мощей святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського. В честь цієї події у дві тисячі шістнадцятому році наш митрополит Феодор освятив цей храм, в якому ми зараз і молимось. Верхній наш храм буде освячений на честь святителя Йоанна, і ми завжди, коли чествуємо святих, то головний їхній праздник – це День смерті. Тому що саме тоді вони з'являються на суд Господній і вже частково отримують або вічне блаженство, або прославлення, як ми називаємо, якщо це люди святі, або муку. Чому частково? Тому що до страшного другого пришестя Господнього навіть праведники не мають в повній мірі блаженства. І грішники так само не мають в повній мірі мук. І по молитвах церковних мають можливість переходити з одного стану в інший грішники, звичайно, не праведники. І от часто люди кажуть, коли <clears throat> приходимо на похорони, вони задають питання, чому ми не можемо кремувати тіло, кремацію зробити. І так стільки місця забирають кладовища. І ми відповідаємо на прикладі цього свята, яке сьогодні святкуємо, честь якого цей нижній храм освячений. Ми не знаємо, кого ми ховаємо. Скільки в нас в життях святих описано подібного, що коли навіть в монастирських стінах рахували, що грішника ховають. Монаха, якого рахували, який нерадивий був, не молився, недобре постився, там інші гріхи мав, так рахувала братія, коли ховала. А Бог його прославляв потім, уже після смерті, знаходились люди, які розповідали його подвиги, і прославляв його сам Бог чудесами з його тіла, щоб всі бачили, що це святий чоловік. Но його рахували грішником. А у праведників, це ще каже в Старому Завіті пророк Давид, Бог жиє в серцях А якщо Бог поселяється в людину, то тіло людське освящається самим Богом. Якщо ми в книзі Діянь апостольських бачимо, що тінь навіть апостольська цілила, ішов Петро, і тінь тільки упала на ту людину, яка сліпою була, і він став зрячим. Одяг, ми знаємо, і Христовий з Євангелія, і апостольський так само цілив, то само тіло, яке носить Бога, однозначно стає теж святим, наповненим благодаттю. Ну от питання в чому? Що ми не знаємо, кого ми ховаємо. Ми думаємо, простий чоловік, тому церква, як запобіжник, навіть кожну людину, саму, яку би рахували в люди грішну, але якщо вона православна, якщо вона померла в мирі з церковною, церква її ховає як людину святу. Тому священник каждення робить. Ми називаємо тіло мертвеця мощі любі, любі, любого. Ми воздаємо честь, ми цілуємо це тіло, тому що ми не знаємо, тільки на страшному суді в більшості випадків ми дізнаємося остаточно, хто був насправді коло нас. А скільки випадків знаходження таких нетлінних тіл случайно. У нас от у, тут недалеко, біля Ужгорода, в монастирі, де Божа Матір Скоропослушниця, вийшло мені з голови монастир, підказуйте. Село знайоме, Скоропос... Домбуки, в Домбоках. І був паводок в дев'яносто шостому році. І паводок підмив кладбище. Сестри вам розкажуть. Ну то так Бог дав. І дивляться поховання сорок сьомого року. Гроб цілий. Це неможливо. Ну, є таке, що є матеріали дерева, там лествіця, ще забув яке, яке може сто років бути в ґрунті. Но у нас на Закарпатті не ховають. Це дуже дорогих людей, а тим більше на монастирях таким деревом. І вже зачудувались, і коли відкрили труну, а там нетлінне тіло, про яке не знали навіть, що там таке є. Скільки там ходили монашки на то кладовище, нікому би в голову навіть не прийшло. А це священик Іоанн Карбованець, який був похований. До чого я веду? Самого Христа, коли ховали, в Іудею був звичай. Чому мироносиці прийшли самі перші, побачили Воскресіння? Вони прийшли помазати миром тіло. Тобто до тіла навіть в Старому Завіті було благоговійне відношення, тому що в цьому чоловіку міг жити Бог.
А в новозавітній час взагалі церква відкрита для всіх і кожен має можливість освящатись. І якщо ми спалимо святиню, ми гріх будемо мати. Тому ми кажемо, предки наші робили так. І сьогодні це можна знайти багато підтверджень. Наприклад, Олексія Карпаторуського, хто був, де ховали, це було кладовище теж в лісі, яке теж, до речі, знайшло тіло паводком. Ліс – це прекрасне місце, це легені любого населеного пункту, які треба зберегти, щоб не застроювали легені. І в лісі ховати прекрасно. У нас Калварія цьому приклад. У нас кладбище старе на е, Білочки, на Капушанській цьому приклад. Це не тепер дерева виросли. Це була зелена зона, в якій ховали, по картах це видно, мертвеців. І тому, якщо проблема територіальна, є можливість її вирішити, лиш би бажання було. І ми тому, браття і сестри, кожне наше тіло, кожного, кого ми ховаємо, ми чествуємо, до чого я вів. І ми не знаємо, може Господь прославить завтра цю людину, і це тіло буде так, як сьогодні святителя Йоанна, робити чудеса в цьому світі. Воно може бути нетлінне, і благодать божественна, якою пропитане це тіло, вона буде робити не само тіло, оці чудеса. В Старому Заповіті ми це кажемо сектантам, які нам укоряють. Чого ви святих вшановуєте? Чого ви кланяєтесь тілу людському? А ми кажемо, пророка Єлісея. Приклад. Пам'ятаєте в Старому Заповіті? Коли пророк Єлісей був мертвий і його ховали, то несли інше поховання, і чоловік, який упав, став живим, воскресився від мощей пророка. І інші приклади, які ми можемо привести, а тим більше в новому заповіті, цьому є приклад, що ми все робимо правильно. І тому сьогодні Православна Церква вшановує цей праздник, як і інших праздник обрітення мощей всіх інших святих, а зокрема нашого дорогого святителя, який під час свого земного життя був всім для всіх. Святитель Іоанн приходив туди, де лікарі відмовлялись, де були безнадійні хворі. Він приходив туди, де були засмучені. Він приходив туди, де були дуже бідні. Він приходив до тих діток, від яких батьки відмовлялись, викидували на смітник. Він всіх їх окормляв і всім давав допомогу, і всім казав, що навіть після смерті приходьте на місце мого упокоєння, це усипальниця під собором.
І я вас буду чути, я буду приймати ваші молитви. І люди, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року і закінчуючи тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертим роком, приходили в цю усипальницю. І великий том описаний чудес, які відбулись після смерті вже святителя саме в усипальниці, де люди помазувались маслом з лампади, яка горіла біля його тіла. Навіть та лампада ставала святою. І це масло по сьогоднішній день розноситься по всьому світу. І по сьогоднішній день в книзі «Житті святих» поповнюються історії про те, як люди і сьогодні ціляться навіть від масла, не кажучи вже від самого тіла, від частичок, які теж розійшлись по всьому світу, в тому числі є в нашому храмі, в іконі від нашого дорогого святителя. Святитель Іоанн, він свою паству, як добрий пастир, як ми чули в сьогоднішньому Євангелії, добре знав по імені, знав кожного. Були такі випадки, коли він розповідав людям: я був там і там в подорожі, але я за тебе молився, бо я відчував, що тобі в той день треба молитву. Людина була в шоці від його прозорливості. А одну історію хочу розказати. Вчора взяв той том, який читаю, дотепер читаю вже рік, такий великий цей том з всіх чудес, які влягли в основу канонізації цієї святої людини, яку написав ієромонах Серафім Роуз. Цю книгу, книгу її не назвеш, вона більша за Біблію по сторінках. І я думаю, що би людям відкрити, я багато прочитав, що би сказати, ну щось мені так попалось, і значить, знає святитель, чому саме це мені попалось, і це я скажу, може є тут люди, яким це буде корисне почути. Він робив, він служив, ви знаєте, кожний день. І коли архієрей служить, ви бачили, може, і наш митрополит Фьодор в будній день, він служить як священник, не архієрейським чином. І святитель Іоанн сам служив, тільки одно отличие, що він має на собі панагію. І робив сам каждення, діакона не було. Він робив каждення храма, як священники роблять. І прийшла людина нова в храм. І їй кажуть, значить, що вона розказала свою біду, що у неї сестра дуже хвора, знаходиться вдома. І їй кажуть, святитель Іоанн, як помолиться, вона отримує зцілення, тільки вірте. Ну, вона прийшла, дьорнула його, поговорила, а він робив каждення, і як любий священик во время священнодійства, він не має можливості з людиною, як кажуть, ляси точити. А вона хотіла утіхи, вона хотіла більше до психолога прийти. І він просто сказав, кивнув головою, пішов далі. Вона це прийняла як пренебреження. Пішла додому, почала його осуждати.
От, мов, роблять з нього чудотворця, ніяк він не чудотворець, у людини біда, він навіть не знає, чи ім'я запомнив, отак вона думала, так описує. І тут проходить декілька днів, і зціляється ця людина, Варвара її було звати. І вона знову йде в храм, бере письмо з собою, яке їй прийшло від неї, тому що вона жила в іншому континенті, і хоче навіть письмо показати і попросити пробачення у святителя. Він знову іде каждення робить. І каже, от як враг діє на святих людей. Приходить їй помисл. Та при чому тут він? Ти ж помниш, він даже ім'я не запитав. І вона стоїть як вкопана, враг так подіяв. Отак часто і в нас буває. І святитель проходить, який був прозорливий, і каже, я знаю, що ваша сестра Варвара, називає по імені, виздоровіла. Тобто він молився за неї, ця в сльози впала в ноги святителю і попросила пробачення. От щось мені захотілося, браті і сестри, цей вам приклад привести. Я не знаю, чому, але сам святитель мені як перстом показав на нього. Ведь там тисячі, без перебільшення, не сто, не двісті, тисячі прикладів. І я сьогодні хотів би, щоб ви знали, що він чує, і сьогодні він це писав людям. Я буду всіх чути. Він чув з другого континента, він дзвонив, коли часові пояси недоступні, в нього вдень, там ніч, там ніч, там день. Він дзвонив людям, брали трубку і каже, я знаю, що у вас проблема, я молюся. І люди були в шоці. Сьогодні, повірте мені, в нього вже нема часових бар'єрів. Він у вічності. Сьогодні його день, і, як кажуть, описують святі, сьогодні він приведений особливо перед престол Божий. І сьогодні особливо Бог чує його молитви. І він чує нас. Я вірю, що він зараз тут присутній в храмі, чує нас, не тільки через частинку свого нетлінного тіла. Він зараз реально тут присутній. І кожен із нас має можливість переконатися у святості цієї дивовижної людини. І тому я хотів би вас закликати, щоб кожен з нас помолився все, що в нього на серці, попросив у цей нелегкий час від святителя Іоанна допомоги, як від доброго пастиря, як від того, який ніколи від людської сльози, від людської скорботи не відвертав своє лице, що б за нього не говорили. І сьогодні хай він нас всіх почує, укріпить, утішить і зробить, якщо треба, даже чудо, по молитві всієї церкви, як праздник, який святкує, тому що це ви зробили любов до нього, прийшовши до його храму, Хай Він навіть чудо дерзновенно так попросим зробить, якщо треба це чудо людині. Хай зцілить всіх хворих, хто в нас є знайомих, хай допоможе всім, хто колеблеться, хай допоможе тим, хто сьогодні дьявола слухають в помислах, які восстають на святині, на нашу церкву. Хай всім допоможе, хто потребує допомоги в сьогоднішній день. Амінь. Благословення Господнє на вас.